Привіт, дівчата! двадцять сьоме травня, вівторок, без п'яти сьома година ранку, і я варю кашу, на цей раз із гречаних пластівців. На вулиці в нас дощі, і цілий, цілу ніч йшов дощ. А на вулиці, до речі, тим часом вже виходить сонечко, але на небі якісь такі темно-сірі хмари. Подивимось, що воно буде. Приготувала вже дітям кашу. А зараз покажу вам таку красу. Це я тільки що дістала із холодильника. Вчора я готувала такий пиріг і зробила з нього торт. Готувала пиріг на кефірі, так би мовити, проаналізувавши свої помилки з минулим разом з таким тортом, виправила свої, як то кажуть, помилки. Зробила такий ось тортик. По-перше, зробила гарну таку пропитку кавову і досить багато її використала. Гарно полила обидва слої і використала ще багато сметанного крему. Ну, це сметана з цукром просто. І ще зверху посипала посипкою. До речі, з пирогами ось цими на кефірі в мене так виходить, що чогось от нижній ярус виходить такий трохи гливкуватий. Але у торті це не відчувається, бо він сам такий пропитаний, тож нормально, дуже смачний вийшов. Я вже вночі <laughs> вставала, його їла. Ось зараз буду давати Богдану. Тож такий ось вчора в мене вийшов тортик, ввечері робила. Дуже такий соковитий, багато кавової пропитки, багато крему, тож дуже такий смачненький. Зараз мама зніме відео і ти включиш. Вікуся в нас вже встала, я привела Віку до порядку і зараз вона буде їсти кашку. Бери, будь ласка, набирай в ложечку. Ми вийшли з Вікою на вулицю. Взагалі-то я взяла книжки в бібліотеку занести і поміняти. І я маю зустрітись з мамою моєю. Ось, але щось пішов дощ. Я дуже сподіваюся, може він зараз пройде. Я Віку вже накрила капюшоном, але так нормально дощ зарядив, бачите? Я он взяла мамі а, тортик з дому, судочку, четвертину. У нас тут вздовж дороги розквітли вже троянди. Ну, це такі троянди, як це? Шиповник чи що? Як називається шиповник? Шипшина? Ні? Зараз ми поїдемо до бабулі, Вікуся, почекай. А взимку я знімала тут... Віка? Вікуся, почекай, будь ласка, ми зараз будемо їхати до бабусі. Мама відео зніме. А коли була зима, я тут знімала, тут була така нетронута.
Не тронута ковдра снігу. Вікусь, доїдай банан, він зараз впаде. Не вередуй, будь ласка. Зараз так гарно.
Походити.
Е, наша е, бабуся ще не приїхала, тож ми підемо тут погуляємо. Дощ перестав, стало жарко. Це ромашечка. Ми роздяглися, познімали куртки. Що ти, що ти кажеш? Мокро? Ти хотіла ромашечку? На.
Сломала.
Ну, зламала. Ходімо вперед, ходімо. Пішли, Вікуська. Гарно так свіженько кругом. Муха?
Вона вже
Проходь, проходь, там нічого нема. Проходь, пішли. Прямо йди по доріжці.
бджола. Вона кусається, може дівку кусити.
Може вкусити.
Буде надійка ходити. Ні? Я буду
Вона нас не чіпає. Ми отут прогуляємось, тут така наша улюблена доріжка.
що мабуть.
Це жук, жучок.
А де муха?
Муха полетіла. Порозквітала вся акація. Так гарно. Краса просто. Все зелено, он які вже хащі повиростали, бачите? Ми гуляємо в, хащ... в хащах. Красиво. А пахне як. Не можу вам передати. Мокрою землею, свіжістю.
О,
Сосна. Вікуся, там дорога. Повертай сюди на доріжку. Скоро поспіють шовковиці. Обходь мене. Віка не їсть, тільки чавить, а я обожнюю з дерева, все з'їдаю.
на саду?
На калюшках походи. Ми вдягли резинові чобітки наші. Пташечки співають. Ой, благодать просто. У нас прогулянка по лісу. Вважайте, що <laughs> біля дороги <laughs> в місті.
На це медаль.
Трошки зараз пройдемо, а потім назад. Бо ж бабуля скоро приїде. Шкода, що ця дорожка, що вона така коротка.
Отак ми з вами прогулялися, бачите?
Що це випав?
Листочок. Ми в резинках, бачите?
Хто це?
Ми тут поки гуляємо, поки є трохи часу. Таке все зелене, яскраве. Завертай на майданчик. Так, там гойдалка. Давай лізь. Давай. Ось тут. Що там? Хтось варив їстки? Схоже на собачі миски, знаєте, в селі. Дивись на себе, не вилий водичку, добре? Виливай. Ось так. Будеш морквочку варити, так? Що налити? Налий. Тільки на себе не перелий, добре? Двома ручками бери.
А я малета.
Давай я тобі.
Я не буду, не буду. Так. Я красива.
Угу.
Що це, мабуть?
Це морква вариться. Це суп з морквяний.
Тут.
Повернулись з вулиці, з магазину. Купили на цей раз не дуже багато. Ось, але покажу. Батон нарізний, цукерки зараз по акції. До речі, люблю ці, вони наче іриски в шоколаді. Золота лілія. Банани, моцарела яготинська міні, маленькі кульки, це до салату з помідорів. І, і молоко ультрапастеризоване бульонка, масло. Зараз, до речі, теж це вісімдесят два відсотки по акції, сімдесят чотири гривні. І молочна ковбаса Алан, сто п'ятнадцять, якщо не помиляюсь, гривень варена. Ось такі були покупочки. Поклала Віку спати. Зараз буду обідати. Це залишки супу з червоної сочевиці.
Віка вже поспала, прокинулась, прийшов Бодя зі школи, зараз я буду його годувати. Сьогодні в мене такий <laughs> експрес-швидкий обід. На обід у Богдана ось така лапша швидкого приготування і консервоване м'ясо курки. Це ось такі мої улюблені етнічні м'ясники, м'ясо курей. Замовляю в магазині Метро. Це остання баночка із запасів, тому треба дозамовити знову. Навела порядок на кухні, загрузила посудомийну машину, помила плиту, протерла раковину, мийку точніше, і зараз буду займатися вечерею. Буду готувати сьогодні, варити рис в мультиварці і готувати для Віки варений на пару кабачок в пароварці. Я вже поставила рис варитись в мультиварці. Зараз буду...
Це вікін
Рис, так. Зараз буду кабачок чистити і нарізати, і буду робити в пароварці. Вік...
Це вікін кабак.
Вікін кабак. Розкашлялась. Вчора були соплі, сьогодні кашель. Одні болячки, одна за другою. Мішай обережненько, давай я тобі допоможу. Ось так.
Мама.
Я тобі допомагаю, так. Ми вже зварили.
Що це? Що це робиться?
Кабачки варяться. Ми вже зварили рис. Зараз я його перемішаю з маслом і доварюються кабачки. Рис готовий. Кабачки теж зварені. Зараз ще поставила варитись паровий, точніше омлет на паровій бані для Віки на вечерю. Так, розвісила білизну, поки в мене омлет готується, він уже готовий. Пора вже його доставати. Так, я Вікі вже насипала вечерю, а вона вже тут їсть без приборів. Зараз, зараз тебе посажу. Омлетик, рис і кабачочок. Зараз вона буде вечеряти, вона вже прибігла по звуку, і он, <laughs> бачиш, їсть. Зараз, Вікуся, будеш їсти. Віка їсть омлетик, їж, їж, правою ручкою зручніше. Я читаю новеньку книжечку, яку ми сьогодні... Не натискай! Яку ми сьогодні взяли в бібліотеці. Це казки. Ось така нова книжечка Андерсена. Казки з такими гарними яскравими малюнками. Книжка зовсім нова. Мене попросили, щоб я її дитині не давала, щоб вона її не порвала. Тому я читаю з рук. Ось. Бодя прийшов з басейну.
Ну так тут Вика будет.
Купив, купив собі ще один такий вентилятор в Аврорі, навушники якісь.
Ну вот, без меня посмотришь.
За вікном тривога гуде, загроза балістики. Зараз буду дивитись, що там куди летить. Роблю салат тим часом, помідори вже нарізала. Зараз буду нарізати моцарелу і е, оливки, маслини чорні.
Салат уже готовий.
Втисили,
Що ти хочеш, Вікусь?
вилити.
Вилити? Чекай. Так от, приготувала. Віка, що, що таке?
Не підлоти моко.
М- мокро? Ну нічого страшного, висохне. Так от, приготувала салат, і е, це Богданів, Богданова вечеря. Кефір налила, і це такий пиріг чи запіканка? Пиріг, певно, що це бабуся Богдана передала. Бабуся — це яка е, мама е, Богданів, Богданового папи, ну, мого колишнього чоловіка. Ось, то зараз занесу Богдану вечерю в кімнату. Вони там грають з Вікою.